Тема сьогоднішнього ефіру вже чому повторні продажі збільшують ваші прибутки і потрібно на них саме концентруватися. Розпочнемо з того, що таке продажі, як вони відбуваються в вашому бізнесі зараз, що ви робите таке, яка ваша концепція і з чим зв'язані, ну, чому зараз така тема, яку я піднімаю, що саме повторні продажі – це те, що дає вашому бізнесу надприбутки, а можливо і суперприбутки. І так, в більшості бізнесів продажі зараз відбуваються по простому, зрозумілому алгоритму. А цей алгоритм звучить так. Ми постійно шукаємо нових клієнтів, ми постійно вкладаємо кошти в рекламу, ми знаходимося на всіх маркетплейсах, ми взагалі не працюємо з вашою клієнтською базою. Якщо, ну, ви за собою це побачили, якщо ви це за собою, ну, бачите в себе в бізнесі таку штуку, ви 100% правильний підприємець. Але кожен правильний підприємець хоче бути ще кращим підприємцем, хоче бути ще кручим підприємцем. І ваша задача зараз, хоча б на цьому ефірі, зрозуміти, що ваша клієнтська база – це те, що дозволяє вашому бізнесу швидко масштабуватися в рамках грошової, ну, в рамках чистого прибутку. І зараз про сьогоднішній ефір саме буде про це. І так, давайте розберемо з вами історію. Да? Я люблю такий сторітелінг, і мені подобається одна історія, коли ви, як звичайний підприємець, приходите в бізнес і такі першим ділом, так, що мені потрібно? Мені потрібно шукати десь клієнтів. Клієнтів ви шукаєте в соціальних медіа, якщо ви круто вже там володієте, ви можете запускати рекламу. До речі, хто там з вас запускає рекламу з айфона, з 26 лютого зміниться ситуація, і Apple буде брати 30% від тих денег, які ви платите за рекламу. Тому будьте тут обережні і оплачуйте рекламу тільки через Ads Manager з комп'ютера. І це дасть вам можливість не платити додатково ще 30% від вашого бюджету, який ви будете запускати з кнопочки «Продвігать». Ну, це не на правах реклами, це те, щоб вас зразу там убезпечити, щоб ви не витрачали лишні кошти. І так, поїхали далі. Ви приходите в Інстаграм, починаєте виставляти ваші товари, рекламуватися, починаєте запускати перші ваші реклами. Все круто, вроді би і клієнти йдуть, ви їх бачите, навіть щупаєте. Вся велика спільнота навчає всіх маленьких підприємців, ну, яких ви курси не глянули, там, да, там дропшипінг, окей, там в Інстаграм веди переписочку, друга, там, создайте свій сайт, ведіть на сайт і так далі. Але ці всі курси направлені на те, щоб вас навчити, в принципі, заробляти. І це круто. Я дуже, скажімо так, з великою радістю і впевненістю кажу, що дані курси, вони дуже і дуже корисні. Чим більше таких курсів проходите, тим ви відтачуєте свою професійну майстерність в тому, щоб шукати нових і нових клієнтів. І це дійсно круто, тому що без нових клієнтів не буде бази. От.
Що відбувається надалі? А надалі відбувається така штука, що ви, в принципі, можете, запустивши такий потік нових клієнтів, потік нових лідів для вас, да? Ви з ними починаєте переписку, вони вас купують, і далі все, на цьому ви закінчуєте роботу. Ви думаєте, що все, в мене купили, сьогодні грошики є, круто, поїхали, далі закупляємо товар. І вас, якщо поглянути так назад, то за вами там збирається, ну, немаленька база ваших клієнтів. І це дійсно великі і великі потоки клієнтів, які збираються у вас. І з однієї сторони ви такі: блін, а що ж з нею робити? От є в мене база там 10 тисяч клієнтів, які в мене купили протягом всього мого часу. У мене є там база 100 клієнтів. Що з нею вже можна робити? Так, ви з нею вже можете працювати. Ви можете з нею вже думати над інструментами взаємодії. Які є основні інструменти взаємодії? Основні інструменти взаємодії наразі, які вам відомі 100%, це email-маркетинг. Багато хто скаже, він же ж не працює. Ні, він працює. Якщо ви для себе пропрацювали цю схему, пропрацювали, як воно має працювати, пропрацювали алгоритми email-маркетингу, це означає, що ви просто готуєте цепочки там повідомлень, які будуть відправлятися на емейли. З однієї сторони, ви скажете, ну окей, нехай там 1% купить. Ну так, 1% від 20 тисяч – це як мінімум 200 клієнтів. Це вже непогано при таких об'ємах. Так? Тобто ви використовуєте даний інструмент також. Він безкоштовний, не безкоштовний, тому що спланувати такі от розсилки потрібен час, потрібні інструменти. Такі інструменти є, є українські виробники, там Reply.io і інші, і ви їх можете там використовувати. Другий інструмент, який всі використовують, який всі прям божевільно за ним гоняться, це Viber розсилки. Поїхали, давайте, у мене є база контактів, поїхали, давайте запускаємо Viber розсилку. Що відбувається, коли ви запускаєте Viber розсилку? Звичайно, ваші клієнти, ну коли це разово робиться, ваші клієнти такі: come on, хто ти? Хто ти, воїн? Такі, да, такі задають таке питання, хто ти? Блядь, тому що вони не привикли, що ви з ними працюєте. В принципі, якщо в email-маркетингу ви можете спланувати, тому що ви ж як мислите? Безплатно, значить хорошо. І тоді емейлами, ну там условно безплатно, да, тобто якихось там 10-15 доларів в місяць ви платите, але условно безкоштовно. І ви такі: вау, емейл-маркетинг будемо робити. Viber не будемо робити розсилку, тому що вона платна. Відправити там повідомлення 20 тисячам своїм клієнтів, це там виходить там, блін, чуть ли не 300-500 доларів. І ви такі: не будемо цим займатися, це тільки коли в нас буде супер акція, супер пропозиція, тоді зробимо розсилку. І ваша база така сидить, така чекає, блін, коли ж це в них буде розсилка? А в них розсилки не буде, тому що вони зажлопили бабки з вами робити. І тут виходить другий інструмент, що появляється, ну, тобто емейл, ми з вами обговорили, SMS, Viber розсилки.
Більш продвинуті збирають таких клієнтів в Viber-групи і починають з ними взаємодіяти в Viber-групах. І причому, як відбувається взаємодія? У мене появився товар, і відразу туди постом цей товар такий: купи, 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 купи. От, і ваші клієнти, блядь, задовбали. В Інстаграмі купи, в Viber-групі купи, ще роблять email розсилку купи, і Viber в кінці добивають розсилку купи. І ваші клієнти тупо не розуміють, що ви продаєте, кому ви продаєте, як ви його продаєте. Вони просто цього не розуміють, тому що немає чіткої сегментації вашої аудиторії, немає чіткої постановки конкретних там товарів для чіткої аудиторії. Навіть ваша аудиторія, заходячи, от зробіть собі такий лайфхак. Попросіть вашого будь-якого друга зайти на вашу сторінку в Інстаграмі, де ви продаєте, і там нехай він розбереться, що ви продаєте, що у вас є в наявності, що воно і скільки коштує. І він буде такий в шокі ходити. Він вам чесно не скаже, скаже: ні, та все понятно, я ж знаю, я ж в твоїй темі, конечно, все понятно, ми тут разом, братанчик, давай работати. Ну, по факту, була така ситуація, що ваш товариш зайти туди і скаже: бляха-муха, я обіцяв мамі не матюкатися сьогодні в ефірі, і скаже: бляха-муха, чого ти не можеш там нормально показати ціни? Це ж перше питання, яке задають вам ваші клієнти. Яка ціна? Ви такі: нас навчили, брат, писати на ціну, пишу в Директ. Ну, всі ж так роблять. Ну, друзі, блін, ну давайте говорити відверто, всі так роблять. Ваші такі клієнти: та ну нафіг, не надо мені. Так от, яка ситуація виходить? Що ви наганяєте, наганяєте цих клієнтів, і вони тупо не розуміють, що робити, як робити, де купити, як замовити і так далі. Ну, самі продвинуті скажуть: я їх гоню на свій інтернет-магазин. Ну, всі такі: ну, прикольно, красавчик, уже продвинутий підприємець. І тут приходимо ми, компанія, яка по факту, основна фішка якої – це робота з клієнтською базою. Да? Чому ми, ну, чому там, наприклад, я із компанією SalesBox зробили даний застосунок? Яка була основна ідеологія? Основна ідеологія була це, щоб ви не задрачували ваших клієнтів в Viber, не задрачували ваших клієнтів в там Viber-групах, в Інстаграмі, щоб ваш клієнт розумів, що він купує. І основна фішка була це те, щоб ви клієнтів, які до вас приходять там з різних там істочників, да, тобто з різних там, з маркетплейсів, з Інстаграма, то саме. Коротше, щоб всі клієнти, які до вас приходять, щоб ви їх потім замикали на мобільному застосунку і далі їм з ними працювали. І от основна була його ідеологія, і в принципі він дуже круто з нею Працює, тому що велика кількість наших клієнтів, які з нами вже зараз працюють, отримують надзвичайно круті результати. І які результати отримаєш ти, буде залежати від того, яким інструментом ти будеш користуватися. Ідемо далі. Коли у вас з'являється такий інструмент, як SalesBox, що він робить в основному? На нього ви замикаєте основних ваших клієнтів, і в ньому ви можете чітко розділити категорії, товари, ціни. Ви можете показати ціни вашій цільовій аудиторії. Ви можете навіть безкоштовно, абсолютно безкоштовно, за рахунок пуш-сповіщень працювати з вашою клієнтською аудиторією. Такого не дає жоден сервіс. Уявіть тепер собі ситуацію. Давайте з вами змоделюємо. Ви класний підприємець, ви все зрозуміли, ви прийшли такі: "Андрій, клас, давай беру SalesBox. Що мені робити далі?" Ну, вчора в мене були розбори на моєму телеграм-каналі. Вчора підходили клієнти, наші клієнти і не наші клієнти. І в нас були класні такі спілкування, розбори. Десь відео в моєму телеграм-каналі є. Хто ще не доєднався, доєднуйтесь, там можна послухати, почитати. Я вчора розповідав цілу стратегію того, як працювати в мобільному застосунку. І от давайте з вами тепер змоделюємо ситуацію. Трішечки вам розповім ці фішечки і так далі. Що потрібно робити? Дивіться, яка темка. Коли ви розумієте, що ваш клієнт коштує, клієнт, не лід, який вам тільки написав в Інстаграмі, а саме клієнт, це людина, яка у вас уже щось купила. І ви такі розумієте, що ця людина, цей клієнт вам коштує, наприклад, 300 або 500 гривень. І ви такі: "Вау, та це ж сумасшедші гроші, в мене нема маржинальності". Звісно, з однієї сторони, у вас нема маржинальності на ведення такого клієнта, тому що ваш бізнес може і не заробляти 500 гривень на якомусь продукті, а ви їх повинні віддати там, наприклад, тому ж самому Інстаграму чи Фейсбуку за рекламу, за те, що вам вони прийшли. Але ж ви тут такі: "Та ні, так ми ж їм заплатимо, вони прийдуть". Це круто. Це дійсно круто, тому що ви навчилися генерувати для себе трафік. І це офігенно. Но є одне но. Коли ви маючи, ну і давайте ще змоделюємо ситуацію. Ваш клієнт коштує в Інстаграмі 500 гривень, а ви виходите з питанням, наприклад, що а якщо я дам своєму, а давайте, а лід у вас коштує, ну там 50 гривень, наприклад. Ну, лід – це людина, яка не факт, що вас купить. Це все залежить від ваших там відділу продажів і так далі. Тобто якась частина є конверсійних, які куплять. Да? Тобто, якщо 50 гривень у вас коштує лід, а 500 гривень клієнт, то у вас кожен там, ну, тобто у вас конверсія там 10%, да, наприклад. Тобто ви кожен десятий у вас купує. Тепер розглянемо другу ситуацію. Маючи мобільний застосунок, що ви можете зробити для того, щоб завлікти туди ваших клієнтів? Ви такі: Бляха, мені ж треба Фейсбуку заплатити гроші. Ну так окей, хорошо, так ти платиш там реальними деньгами. А тепер фішка мобільного застосунку. Фішка називається «Приведи друга». Для кожного це зараз такий буде, бля, ніхрена собі, що так? Блін, я ж обіцяв мамі не матюкатися. Ладно, коротше, ваша задача подумати над тим, що ви за «Приведи друга», наприклад, також даєте 50 гривень, але віртуальних, кешбеком. Тобто ви, ну, свого кармана ви нічого не заплатили. Ну, по факту, що ви заплатили? Нічого. І тут появляється така фішечка, що ви даєте, ну, вашим друзям, там, ну, коротше, хто там скачав приложення, каже, хорошо, давай там шар своїм друзям, товаришам, розказуй про наш сервіс і так далі. Наганяємо скачування, наганяємо узнаваємость вашого бізнесу. Всього лиш за 50 гривень. Це те, що роблять і, в принципі, і в Інстаграмі і так далі. І тут появляється яка ідея, що, в принципі, ви ж даєте віртуальними деньгами, ви не платите жодної копійки нікому. Ну, реальних денег. Уявіть собі, ви ж даєте не реальні гроші, а віртуальні на його баланс, який він може використати, може не використати, може він бути вашим клієнтом, не може бути клієнтом. І тут фішечка. Фішечка заключається в тому, що люди до вас приходять, ви їм віртуальний денег закинули, і вони розповсюджують інформацію про вас. А ви при цьому не потратили жодної копійки. І от таким чином, бо мене вчора запитували, а який відсоток поставити на використання? Ну, дивіться, якщо ваша стратегія на привлічення людей, ви можете поставити 100%, що можна використати бонусів. Можна поставити 10%, можна поставити 50%. Та байдуже, скільки ви поставите, тому що по факту ви можете навіть деякі товари, ну, якщо ви розумієте, що вам клієнт коштує 500 гривень, ну, то, блін, поставте, що він використав там 500 гривень, наприклад. Ви ж все одно їх платите Фейсбуку, Гуглу, мені там хтось може заплатити, щоб я вам привів клієнта, ви мені такі, о, за клієнта 500 гривень. До речі, на правах реклами в нашій компанії SalesBox діє реферальна ссылка, і по якій ви можете запросити вашого друга і отримати 20% компенсації за продукт, який ваш друг купить. Тобто це офіційна інфа, ви можете її використовувати і з нами разом заробляти бабки. У кого є класна клієнтська база, підприємці. Коротше, ми з вами дійшли до того, що потрібно чітко змінити для себе ведення бізнесу, потрібно чітко змінити для себе розуміння того, що ви робите, як ви робите і навіщо вам працювати саме безпосередньо з вашою клієнтською базою і як це працювати з мобільним застосунком. А тепер поговоримо з вами про бабки. Де тут бабки? А бабки тут заключаються в тому, і знаходяться вони в тому, що ви, не витрачаючи кошти на залучення нових клієнтів, на залучення старих клієнтів, ви навіть старим клієнтам, якщо ви розумієте, що у вас клієнти не купують, ви можете їм закинути віртуальних грошей і так само стимулювати їх, щоб вони у вас купували. Ну, ви ж знаєте, скільки у вас коштує клієнт. Ну, саме ціна Клієнта, якщо ви знаєте, що він коштує 500 гривень, то ви навіть закинувши 300 гривень на віртуальні рахунки, да, не всі куплять, не всі. Но ті, хто куплять, ви, ну, давайте звузимо вашу воронку, да? У вас є 20 тисяч клієнтів. Хтось такий: бля, мені б такі цифри були б офігенні просто. Окей, давайте меншу. 1000 клієнтів у вас є, які вас купують, які регулярно вас використовують. А от, і в якомусь моменті вони просто перестали вас купувати. І ви такі: хорошо, давайте ми вложимо бабки в рекламу, знов получимо цих самих клієнтів або получимо нових клієнтів за 500 гривень. А тут у вас база лежить, якою ви не користуєтеся. Це такі: так, 500 гривень туди чи 200 гривень туди. Ви такі: блін, закину я всім 200 гривень, але з тих, там, з тисячі людей, нехай навіть 15%, нехай 20% до вас купить і використає ці бонуси. І це вам набагато вигідніше, щоб пригнати нових клієнтів. Розумієте? Логіку кешбеку, логіку балансів, логіку вообще віртуальних грошей. Ви нічого нікому не платите свого кеша. Ви закинули віртуальні, вони прийшли, ви заробили. Да, ви не дозаробили одночасно, но тим паче ви стимулювали ваших клієнтів до вас повертатися. От і вся філософія по факту кешбека. Якщо ви це зрозуміли, повірте, далі ваш бізнес буде просто летіти молнієносно, тому що ви цими кешбеками, якщо знаєте, скільки вам коштує клієнт, ви можете цими кешбеками робити що завгодно. Тому думайте над цим.